Запоріжжя дуже постраждало від постійних ракетних ударів. Зруйновані будівлі, зруйновані життя. Але є й життя врятовані. І не лише людські. Історія собаки, якого витягли з-під завалів, гідна екранізації. Людяна Олена Машталяр зараз вам її розповість.
Російські загарбники більше тижня тероризували Запоріжжя щоденними обстрілами. Житлові будинки, гаражі, місця відпочинку потрапили під їхній пекельний вогонь. Від уражень постраждали не тільки мирні люди, але й тварини. Днями в соцмережах поширилося відео, як запорізькі рятувальники виносять з-під завалів зруйнованої будівлі пораненого пса. Тварина була серйозно скалічена, тож не проявляла агресії, дозволила людям підійти і надати їй допомогу.
Під час ліквідації наслідків ворожого обстрілу міста Запоріжжя на території з одного з готелів міста було нами виявлено заблокованого пса. Швидко нами було його деблоковано та за допомогою рятувальних нош винесено в безпечне місце. Дякуючи волонтерам та робітникам Червоного Креста, його швидко було доставлено до медичного закладу, де зараз надають йому допомогу.
Пес Рой потребував складної операції, тож рятувальники організували збір коштів. Запоріжці виявили небачену згуртованість. Необхідну суму вдалося зібрати менше ніж за 12 годин.
Состояние было крайне тяжелое, состояние шока, много осколков, перелом лапы. Сутки пытались стабилизировать, потом удалось. Позавчера прооперировали. На сегодняшний день состояние добре. Вчера уже собака гуляла, завтра или послезавтра на выписку додому.
Співробітники ветклініки розповідають, що тварин, поранених осколками рашистських снарядів, їм привозять мало не щодня, і вони намагаються допомогти хвостатим. До допомоги тваринам також долучаються і зооволонтери.
Ми дізнались про складну ситуацію, яка виникла з Роєм. Як і більшість наших запоріжців, були шоковані цією новиною, тому ми вирішили цьому псу допомогти кормом, а також передати через працівників ДСНС, які виїжджають у важкі такі наші території. Там багато залишилось безпритульних тварин, тому ми вирішили також допомогти кормом.
Кожне життя важливе. Запоріжці вкотре довели це, рятуючи Роя і допомагаючи тваринам, що втратили господарів.